Обираю адресник під ім'я улюбленця, третя частина. Якщо хочеш побачити себе, підписуйся на TikTok та Instagram ashmi.ua. Нікі буде дуже пасувати цей тег рожевий та з білою крошкою. Я думаю, кожному Сему підійде такий яскравий помаранчевий тег. А для Дейзі обрала два дизайни: перший з полуничками, а другий такий яскравий з різними кольорами. Для білого вовка Террі точно підійде щось червоне, наприклад, з кавунчиками, або просто червона основа з надписом. А під нашийник Джесі я обрала аж 5 основ. Просто подивіться, які вони всі гарні. Я, до речі, знаю тільки одну собаку Тобік, і для нього точно ось цей адресник 100%. Під ім'я Пума буде точно пасувати цей дизайн. Тайра та Рокі тут 100% потрібно щось парне, і я обрала ось такі парні дизайни, а на кожен другий адресник в нас знижка 10%. Поважне ім'я Річард, тут точно потрібен цей адресник. А для Борі я обрала два такі неймовірно гарних дизайни. Не нехтуйте безпекою своїх улюбленців та замовляйте для них адресники з епоксидної смоли в ashmi.ua.